Всім привіт! Огляд смартфону Motorola Moto G85, версія 8256 в зеленому кольорі. Вартістю 12 700 гривень на даний момент за цю версію 8256. Бачимо, тоненька коробочка в пристрої. В нього мінімальна комплектація. Єдине, що є чохол, ну, звичайний прозорий накладка. І ось інша комплектація. Тут документи, скоба для SIM-слота та Type-C кабель. USB на Type-C. Так, ну, власне, вся комплектація скромненька. Пристрій такий цікавий колір у нього. Бачимо, в нього така текстура, наче це тканина. От пластик зроблений з такої текстури, наче тканина, досить приємний і досить практичний матеріал. Тобто зовсім не збирає ніяких розводів від пальців, ніяких фізичних пошкоджень теж на ньому менш помітні. І дуже приємний на дотик, просто приємний матеріал. Якісно зібраний пристрій, досить тоненький, в нього закруглені краї ззаду та спереду закруглений екран. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, подвійна камера, знизу порт Type-C, динамік, мікрофон та слот для сім-карти. Так, і розблокуємо пристрій. Екран POLED Full HD 2400 на 1080, розширення екрану 120 Гц, 395 ppi. Процесор Qualcomm Snapdragon 6S третього покоління і Adreno 619. Досить непоганий по характеристикам пристрій. 14-й Android. Так. Android 14, він максимально наближений до чистого Android, да, з невеликими змінами від Motorola, з додатками від Motorola. От. Досить приємно все виглядає і досить швидко все працює. Стрічка новин, ну це можна вимкнути, якщо вам це не потрібно. Так, добре. І перейдемо до синтетичних тестів. Давайте подивимось на їх результати. Ну, результати насправді не вражаючі, вони середні. От по цьому залізу все запустилось, скрізь є результати, але вони невеликі. Тобто по Antutu тесту 456 тисяч, смартфон майже 13 тисяч гривень. Ну, такий середній результат, не вражаючий точно. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях. Добре. Так, давайте покажу приклади фото на камеру цього пристрою. Ось такі в нас є режими. Уповільнена зйомка. У нас 0,5 ширококутний об'єктив, 1х, 2х. Відео ми можемо записувати в якості Так, не бачу тут, в якій якості він хоче покаже відео. Ну, я так розумію, в якійсь стандартній вона особливо не регулюється. Да, не регулюється, не бачу. Скоріш за все, просто 30 кадрів, 60, 30 FPS, 1080 відео записується і все. Так, ну, показую приклади. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.